Вітаємо всіх на нашому каналі, всім великий привіт з міста Вінниці. Запрошуємо вас на огляд невеликих покупок, які здійснили. Хотіли поділитися з вами. Можливо, комусь буде цікаво. Були в Аврорі, хотіла показати, купили собі новинку, щось захотілося для нашої родини придбати. Ось, і вирішили е, придбати, власне, заварничок, бо у нас наш, уявляєте, у нас заварник скляний френч-прес, а в нього чомусь цей сама конструкція, сам фреш-прес, він і зламався. Тобто скляна оця, сам заварничок, він гарної якості залишився, а резинка оця на френч-пресі, вона зламалася. Тому треба було купити якраз заварничок, хоча в нас і є іншого виду, але мені більше до вподоби скляні саме. І я в Аврорі побачила, що зараз ціна за двісті п'ятдесят гривень ось такий заварничок скляний йде. Звичайний такий на п'ятсот мілілітрів. Чим вони мені подобаються, то те, що в літній період часу дуже стильно виглядає заварювати фруктові чаї, там дольки видно апельсину, розмарину, базиліку або полуничний чай, малиновий чай, коли готуєш, то дуже яскраво виглядає і, так, знаєте, дуже затишно. Тому вирішила його теж придбати. п'ятсот мілілітрів об'єм іде, ось така криш-, кришка йде бамбукова, і ось таке, в принципі, є ситечко для захисту. Ось такий е, заварничок. Бачите, навіть тут показано, що дуже гарно виглядає, видно, що всередині. Це купувала в Аврорі, двісті п'ятдесят п'ять гривень коштує ось такий, е, такий заварничок. В принципі, такі заварнички вони є і в інших торгових марках, і в Wilmax є, і Крауф є ці заварнички, можна собі обрати, але вони більш такої, знаєте, дорожчої серії. Ми взяли такий звичайний, там в Аврорі, я ж кажу, що двісті п'ятдесят гривень, тим паче зараз зі знижкою йде. І заходили сьогодні в А Т Б. В А Т Б скористалися ще діючою знижкою, пам'ятаєте, показувала вам масло солодковершкове, білоцерківське, сто вісімдесят грамів в упаковці, вісімдесят два відсотки жирності. Зараз, до речі, продовжує діяти акція, і сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок коштує масло. Тому вирішила ще докупити, бо паска, то на паску для випікання купили, а це, думаю, в морозильну камеру покладемо, так на бутерброди зранку, щоб було, бо ціни ростуть. Знов взяли авокадо. Авокадо цього разу взяли ось таке велике, було по шістнадцять гривень за сто грам авокадо було. Ось такий великий авокадо, бо обійшовся на триста двадцять грамів і вийшов на п'ятдесят три гривні. Але він, він ще такий, знаєте, твердуватий, трохи полежить на Пару днів ще йому треба буде, щоб дійти, знаєте, до, до консистенції такої вже гарної, як і достигло, як буде достигле авокадо, то на тости в самий раз хай буде. Також взяла апельсини. Апельсини взяла це для того, щоб заварити якраз в новому заварничку чай. Ось, і, власне, побачила, що в А Т Б що діє знижка по сорок дев'ять гривень. Вони, можливо, вже не такі, знаєте, соковиті, але, я думаю, для приготування чаю е, підійдуть. сорок дев'ять гривень за кілограм, за чотири ось таких апельсини віддала двадцять вісім гривень. У нас е, всі полюбляють апельсин, то можна і так поїсти, або заварити в заварничку чай. Взяла в А Т Б банани. Банан, банани знов подорожчали. Е, то минулого разу в огляді з покупок, які були в А Т Б, показувала, що вони були по шістдесят сім шістдесят вісім гривень, майже шістдесят вісім, а сьогодні вже шістдесят дев'ять дев'яносто, знов сімдесят гривень. Ось така зв'язка з шести бананів обійшлася на п'ятдесят шість гривень. Це в А Т Б купувала. Ось таку шоколадку ще придбала, як же без солодкого, якщо чай заварювати, то і шоколадка ж там потрібна, да? Тому взяла ось такий е, шоколад торгової марки Рошен, це брала теж в А Т Б, е, з солоним мигдалем. Е, шоколадки подорожчали по сорок сім гривень за ось таку шоколадку. Знижок не було, були знижки лише на молочний шоколад, да? А ми ж полюбляємо чорний, тому без знижки взяла за сорок сім гривень ось таку шоколадку. І взяла в А Т Б ось такий ще, таку сушку торгової марки Б К К, п'ятачок за двісті п'ятдесят грамів віддала двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Ось така упаковка обійшлася. Вони дуже смачні. Хто куштував, то знає. Тут написано, що без пальмової олії, дуже хороший, до речі, склад. Нічого такого, в принципі, немає. Тут, бачите, борошно першого гатунку, вода, цукор, олія соняшникова рафінована йде, олія гірчична, дріжджі хлібопекарські і розпушувач. Тільки я чомусь не зрозуміла, і розпушувач, і дріжджі хлібопекарські. А зазвичай використовують або дріжджі, або розпушувач, а тут, власне, і розпушувач, і дріжджі. Але вони смачні, такі хрумчики, знаєте, там до чаю, або так на перекус можна використовувати. Шукала в А Т Б сьогодні яйця білого кольору. Пам'ятаєте, що я показувала, що е, купила барвник жовтого кольору, і для фарбування яєць краще, ось якщо такі нюдові кольори, або там жовтий, як, власне, я хочу зробити, то краще брати яйця білого кольору. Тому в А Т Б побачила по тридцять дві гривні за десяток. Вони, до речі, дорожчі чомусь були, такі поштучно вони дешевші, а оці білі вони дорожчі. Ну, мені треба було саме білого кольору, тому взяла тридцять дві гривні, десяток яєць в А Т Б був. І в А Т Б хотіла поділитися з вами, взяла пральний засіб.
Ось такий, я ним не користувалася, Wash and Free з марсельським милом і жасміном і з лавандою, чотири літри об'ємом, і в А Т Б за сто вісімдесят п'ять гривень ось така пляшка була. Я, власне, від цього прального засобу, якщо чесно кажучи, нічого такого ефекту вау не очікую. Я його придбала для того, що вже починається, знаєте, літо, і влітку дуже часто треба прати, освіжувати там речі. Надів футболку, сукню або спідницю, да, а потім на швидку, на швидке прання, там на двадцять хвилин, на тридцять хвилин, коли ставиш швидке прання, потрібно було якийсь засіб такий, ну, звичайний, бо той пральний засіб, який по рекомендації моєї куми, то вже для більш такого складного прання, там, де може бути забруднення, да, або для рушничків, для постіля. А цей взяла такий звичайний, побачила, що він в А Т Б за сто вісімдесят п'ять гривень, і думаю, чому б не скористатися. Якщо користувалися цією торговою маркою, поділіться своїми враженнями, чи користуєтеся, чи, чи сподобався. Я взяла саме з марсельським милом, він, в принципі, по м- запаху чимось нагадував той пральний засіб, що я показувала, що я купила по рекомендації своєї куми. Ну і бачу, що він такий густий. густий. Це у нас виготовляють в, в Україні, в місті Хмельницький. І якраз підтримала нашого вітчизняного виробника, бо ми цієї торгової марки, е, е, об'єднане підприємство, ми купи-, купуємо рідке мило, показувала вам неодноразово в оглядах, дуже гарної за якості. А саме пральний засіб ми не брали, не, не, не знаю, як він по якості, оце спробуємо, скажемо, як він там по рекоменда-, по, по якостям. Хоча, повторюсь, я від нього не очікую якогось ефекту вау, це більш для такого швидкого прання. І хотіла поділитися з вами, тільки не смійтеся, ось таку взяла штучку для ваз. Є вази різного розміру в мене, і в мене не було такої щіточки, щоб більш детально вже вимивати. І це щодня побачила за дев'ятнадцять гривень. Вона хоч і здається такою, знаєте, об'ємною, ця щіточка, але вона насправді дуже м'яка і в будь-який розмір будь-якої пляшки може поміститися. А в мене вази є дуже, ну, такі маленького діаметру. Тому треба було купити, щоб почистити вази. І тут, бачите, ще м'яка губка така йде, і сама ось ця щіточка. За дев'ятнадцять гривень придбала. Шукала, чесно кажучи, довго їх, бо не в Попелюшці, ні в Господині, ні в Аврорі. Я чомусь навіть в червоному маркеті чомусь їх не було. А мені потрібно було. Тому я побачила і думаю, о, ну треба буде взяти. А ще й приємно, що на касі дізналася, що вона дев'ятнадцять гривень. Ось така щіточка була. Тому вирішила придбати. Ось і всі покупки, Які вирішила показати вам. Поділіться своїми враженнями, що сподобалося з покупок, чим користуєтеся ви, можливо, є якісь у вас пропозиції, рекомендації, зауваження можете написати. Будемо чекати на ваші коментарі, вподобайки. Як завжди, хочу подякувати вам за вашу активність, за ваш зворотній зв'язок. Хочу побажати вам чудового настрою. Ну а цей весняний бузок нехай надихає вас, щоб ви насолоджувалися цією прекрасною весною. Бажаю вам гарного настрою, всього вам самого найкращого. Ну і чекаємо, як завжди, вас на наступних відеооглядах.